Привіт-привіт, мої незламні друзі! Сьогодні хочу зробити майстер-клас на ось такий візерунок. Називається він в мене узор барашки. Дві петлі, рапорт узора, дві петлі і дві петлі для краю, тобто набираємо просто парну кількість петель. І в візерунку є 4 ряди, ось так. 4 ряди. Можете собі зробити скріншот або переписати візерунок, як кому зручно. Я цим візерунком вже в'язала, але я в'язала одним кольором. І дуже гарні вироби, дуже гарно той візерунок дивиться. Я два чоловічі светри в'язала, дитячий комбінзончик таким візерунком в'язала. А майстер-клас знімаю ось двома кольорами, чорним і білим. Ну, він в мене не зовсім білий, в мене такий кремовий більше, але мається на увазі, щоб був контраст. Тож, якщо кому подобається візерунок, я покажу, як його в'язати. Приступаємо до майстер-класу. Я знімаю відео майстер-клас на ось цей візерунок і забула сказати, якими спицями я його в'язала. Я його в'язала спицями номер 5. Нитка товста, але я його ще старалася трошки вільно, щоб зв'язати, тому що він є дуже об'ємний і так досить гарно тримає форму. І ви перед тим, як в'язати, ви собі візьміть, зв'яжіть свій зразочок і попробуйте, як він вам буде і на тонших спицях, з тоншої нитки, з грубшої нитки. Ви собі можете зробити зразки з спицями і нитками, якими будете в'язати ви. Ну, на товстій нитці і спицями п'ятірка він дуже-дуже гарно виглядає. Він шикарно підійде для кардигана, для светра чоловічого, ну, для чого потрібно, для дитячої безрукавки, для дорослої безрукавки, ну, для чого там хто собі, для чого планує, той візерунок може використати. Набираю петлі звичайним способом, ось так, і просто набираю петлі і пров'яжу кілька рядів, ну, напевно, хоч 6, 4 або 6 рядочків, пров'яжу хустковим візерунком, щоб гарно виділявся візерунок, який я буду в'язати. У мене число петель кратне 2. Ну і по краях дам хустковий візерунок, щоб виділити середину візерунка, щоб гарно було видно сам візерунок.
Ось так. Хто скільки хоче, стільки набирає. Так, починаємо в'язати візерунок з першого ряду. Я пров'язала кілька рядів візерунку і тепер починаю в'язати. Перший ряд візерунку. Першу петлю я ось так пров'язала і білу нитку затягнула в білу петельку, ось. І в мене тільки чорна петля. Значить, одна лицева, ось так, за верхню стінку петлі, і витягуємо з нижньої петлі, з нижнього ряду витягуємо петлю, а цю петлю ми просто перезнімаємо ось так за верхню стінку, знімаємо. За верхню стінку пров'язуємо лицевою, знову з петлі нижнього ряду витягуємо робочу нитку, а цю петлю перезнімаємо. Пров'язали за верхню стінку, слідуючу лицевою. З нижньої петлі ряду витягуємо петлю, другу знімаємо. Цю петлю пров'язуємо за верхню стінку лицевою. Знову витягуємо з петлі нижнього ряду, цю знімаємо, цю петлю пров'язуємо. І так до кінця ряду. В'яжемо другий ряд візерунку. Крайню петлю знімаємо. Де в нас є дві разом петлі, ми їх пров'язуємо за нижні стінки, за задні, ось так лицевою. Цю петлю пров'язуємо за верхню стінку теж лицевою. Ці дві разом лицевою за нижні стінки, а одну петлю за верхню стінку лицевою. Ці дві петлі за задні стінки лицевою, цю одну петлю за верхню стінку лицевою. І так в'яжемо до кінця ряду. Ось так. За верхню стінку, дві разом за нижню, за задню стінку, за верхню, за задні стінки, за верхню, за задні стінки. Так, тепер в'яжемо третій ряд візерунку. Одну петлю знімаємо. Тепер в'яжемо з нижньої петлі, з петлі нижнього ряду, витягуємо робочу нитку, ось так. А цю петлю за верхню стінку ось так просто перезнімаємо, нитка за роботою.
Цю петлю за верхню стінку пров'язуємо лицевою. Знову витягуємо з петлі нижнього ряду петлю, цю петлю перезнімаємо, наступну пров'язуємо лицевою. Знову витягуємо, знімаємо, пров'язуємо лицевою. Витягуємо, знімаємо, пров'язуємо лицевою. Витягуємо, знімаємо, пров'язуємо лицевою. І так до кінця рядочка. В'яжемо четвертий ряд візерунка. Першу петлю знімаємо, одну петлю пров'язуємо за верхню стінку, ось так, лицевою, а ці дві, що в нас разом, пров'язуємо за задню стінку теж лицевою. Одну петлю за верхню стінку лицевою, дві петлі за задню стінку лицевою, одну петлю за верхню стінку лицевою, дві петлі за задню стінку лицевою, одну петлю за верхню стінку лицевою, дві петлі за задню стінку лицевою, одну за верхню стінку, дві за задню стінку. І так до кінця рядочка. І ось в мене пров'язано 4 рапорти візерунка, по рядочках видно, бо один рапорт то є 4 рядочки. Два рядочки чорною ниткою і два рядочки білою ниткою. І я так думаю, що візерунок дуже цікавий, дуже гарно виглядає. І мені здається, що на двох кольорах він теж дуже красивий. Тож, якщо вам сподобався майстер-клас, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Всім гарного дня чи вечора, гарно пов'язати, легких вам петельок і всім па-па!